І так, всім привіт! Зараз я знімаю відео, і це не влог. А відео, чому я посварилася зі своїми подругами, розповісти вам хочу в такій от атмосфері. Вот, тому, чому б і ні. І так, почнемо нашу історію з того, як ми познайомилися і як склалася наша компанія. Вот. І так, познайомилися ми досить банально, скажімо так. Тобто, ми вчилися, от була моя подруга, хай буде вона Катя. Ну, чому? Не хочу обідати Катю, <laughs> тому без обід. Е, от, була вона, хай буде Катя. І ми з нею дружили ще зі школи. Не бодай, як там було в початкових класах, ну з четвертого класу, напевно, точно. Якось так. І ми з нею сиділи з одної парти, тобто ми досить класно дружили. І ми, була між нами одна різниця, те, що я вчилася більш-менш на середні бали в школі, тобто це не були ні вузькі, ні не високі, ні низькі, отакі середні, там дев'ять, вісім, бували і сімки. Ну і десятки. Тобто отак не, не зрозуміло. Е, вона ж знову таки вчилася дуже низькими оцінками. Я б не сказала, що в неї якісь там супер десятки були чи дев'ятки. Вона вчилася більш по низьких оцінках. Не супер низьких, але досить низьких. І, ну, ніколи різницю між цим не робила. Тобто людина як хоче, так вона, в принципі, вчиться. А, ну, для мене це не було різниці, чому б ми не дружили чи ще щось. І от ми з нею випустили, допустимо, тому що закінчили школу разом. Разом відсвяткували випускний, було все класно. Ми почали їздити на навчання. Я моментами ще на першому курсі жила в гуртожитку, тому ми попадали моментами, що я їхала додому. Частіше це був суто перший семестр, тому що я не могла, скажімо так, орієнтуватися в гуртожитку. Це для мене було зовсім складно. Це нові знайомства, нові друзі і так далі. І взагалі інша атмосфера, мені було незручно, тому я часто їздила додому. На другому курсі це, боже, на другому семестрі вже було менше, тому що там переселилася в інший гуртожиток. І там вже якось було трошки мені щось типу легше чи спокійніше. Ну от, не суть. На другому курсі ми також їздили, може, з місяць, навіть не, навіть не цілий місяць, тому що там вже почалися суто сварки наші, скажімо так. Тому що м- на другому семестрі, от першого курсу, там почалось дистанційне, оскільки війна і вся ця от ситуація була, то ми їздили лише трошки там в лютому, до лютого, от. Е, так, до лютого, грубо кажучи, тому що далі ми перейшли на дистанційне.
І, ну, не було ніяких сварок, все було класно. І в цієї от Каті була подруга, скажімо так. І ця подруга, це, ну, не подруга, а це була її двоюрідна сестра. Вони часто сюди, типу, приходили, вона приходила до неї, вони гуляли. Також часто було, що вона їхала одразу з нами в поїзді. В принципі, мені ця дівчинка подобалась, вона є, ну, як мені здавалось, класна, весела. Ну, мені вона, в принципі, подобалась. Але от, ну, і от було ми троє така компанія. Наша компанія, скажімо так, в принципі, пізніше додали ще двоє дівчаток. Це були її, от цієї Каті рідна сестра і тої рідної сестри подружка. Ну от, давайте хай буде, цих двох дівчаток ми чіпати не будемо, тому що я потім про них скажу в кінці пару слів. А зараз розберемося ось цими трьома людьми, якими ми досить класно дружили. В принципі, я не могла уявити, що у нас дружба скоро перерветься, тому що все було класно, все було просто супер. Але, як знаєте, не все так, як здається. І перші ж наші сварки відбулися, я не пам'ятаю, коли десь на початку року, напевно, другого курсу на початку. Ми дуже... А. Ми дуже е, почали сваритися от суто, тому що е, ось ця двоюрідна сестра її, це буде, хай буде Маша, хай буде Маша. І от Маша, вона часто сюди приїжджала просто, щоб погуляти, познайомитися з якимись хлопцями. От вона це дуже любила, тому що вона без хлопців просто не уявляла своє життя. І, і ну, типу, ми розуміли все, ми над цим жартували, ми над цим сміялися, тому що, ну, чому б і ні, ми виходили з нею, ми допомагали їй знаходити хлопців. Та були такі моменти. Вот. Ми їй допомагали в цьому, в принципі. До одного моменту, коли вона познайомилася з якимось там дуже хорошим хлопцем, хоча це не так. Він зовсім не виглядає хорошим, як на мене. Вот. Вона з ним познайомилась і, в принципі, більшість свого часу проводила з ним, забувши про своїх подруг, в принципі. Так само і ця Катя, вона також знайшла якогось, чи то його друг, чи що, ну от суто, що вони разом були. Е, і, ну от, я, типу, не фанат хлопців. Для мене це якийсь там абсурд і все, що не тільки може бути. Тому я, в принципі, просто ходила з ними. Просто отак от. Але чим це все закінчувалося? Зараз повернуся, чекайте. От, я повернулася. І от, ну, вони гуляли двоє, я спочатку просто ходила з там тими дівчатами. Ну, от ті, що були в нашій компанії, ми ходили разом.
Ми просто ходили. Е, в чому смисл, я не розуміла, чому. Тому що, ну, ми просто нічого не розмовляли. Ми просто слухали, як вони щось там між собою розмовляють. Ось ці дві парочки, скажімо так. А після чого я зрозуміла, що мені потрібно від цього відділятися, тому що, е, в принципі, за цей час я б могла зробити щось корисніше, тому що ми не говоримо ніц, ми ніц не е, спілкуємося, ніц не обсуждаємо, скажімо так. Тому, ну, це мені, в принципі, стало вже більш-менш неінтересно. Там ті дівчата так, ще ходили, щось там е, собі хлопців шукали з їхніх компаній. Е, для мене це було неінтересно. Хоча там вони спочатку хотіли мене затягнути, бо там, чесно, не пам'ятаю його ім'я. Ну, бачите, я йому дуже щось там сподобалось, чи це було серйозно, чи це був якийсь жарт. Я так не догнала, тому що я в цьому не фанат, знаєте. І я відділилась від цієї компанії, я з ними не ходила, не гуляла, тому що вони ходили тільки до своїх хлопців, відповідно. І я від них відділилася. А я думала, мене там місяць, два хай буде. Ну і в принципі, може, ми вернемося, тому що в кожного бувають такі свої помилки. Ем, після чого я тверезо подивилася на ситуацію, і нюанс в тому, що ось ці мої подруги, вони, в принципі, е, ніколи так потім мене як за подругу не сприймали або щось типу того. Ну, чи це мені так просто зараз здається? Тому що, бо, якщо є дзвінок, то дзвінок лише на допоможи з навчанням, або дай то-то, то-то. Ну, мені такий варіант не подобається, щоб вона подзвонила, спитала, як ти там і так далі. Ні одна, розумієте? Ні одна. Тому, в принципі, я зрозуміла, що вони цим не дуже мною цінують. Була моя одна помилка, яку я дуже жалію, це те, що е, ми справляли у цієї Каті день народження. І ми, ну, я, ладно, вже домовимося. Я перетерпіла тих хлопців, тому що, в принципі, вони є її, її хлопець і там далі. Тому я, в принципі, це перетерпіла, ладно, один день вже може бути, скажімо так. Але що ж розходиться? Розходиться в тому, що е, там хлопець почав обіжатися, тому що я до нього привіт не сказала. На мене не орали, тому що я не сказала до хлопця привіт, він пішов обіжатися. Щоб ви розуміли. Е, після чого, звичайно, там день народження, без вина, без шампанського, не обійтися, враховуючи, що я, ну, майже не пила, тому що я не любитель вина випити або щось такого. Е, на мене опять наорали, що я не п'ю, що я не підтримую компанію. Це вже був перебор. Я вирішила піти, тому що, типу, мені це не подобалось. Я попросила, зачекай, зараз підемо всі разом. Така, ну ладно, тому що це вже було, типу, вечір, мені було страшно йти. Ми тебе відведемо, тому що вони йшли в один будинок троє.
Ми тебе відведемо. Що вийшло? До комендантської години залишилася одна година, тобто це було десь біля десятої, майже, може, майже пів одинадцятої. І що вийшло? Я була в босоніжках, тому що це було літо. І... І, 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 і... Зараз, секунду. Відійду, бо буде трошки шуміло. Е, вот. І я порвала свої босоножки, тому що вони були на досить такому найвищому каблучку. Тому що ми, в принципі, мали святкувати в будинку в неї. Що ми робили за десять кілометрів від будинку, я не знаю. Тому менше з тим. Вот. І, ну, і виявилось так, що я, коротше, пішла додому сама. Відповідно, я там подзвонила до мами, щоб вона з мене вийшла, так що, в принципі, це було все нормально, я тобі скажу так. І, і коротше, я забула, що мала говорити. Коротше. Покоротше. Ем, ну от, коротше, менше з тим. <laughs> Я вернулася додому сама. Ем, на ранок я почула від них просто пробач, або ти дійшла додому. Все. Е, що я, в принципі, від них почула. Після цього моменту я перестала. Я перестала з ними спілкуватися, в принципі. І мені ця ідея не сподобалась. І зараз ми з ними не спілкуємося. Тобто, причина була того, що вони мене просто не сприймали як подругу, не сприймали, в принципі, як людину, мені здається. Тому що, мало того, ну, от, от тоді на день народження була така ситуація, яка в неї от були хлопці, ладно, не говорю ніц, типу, маєте дівчат, мало з того, що вони їм, ну, не дозволяють просто погуляти з кимось. Це був вже, ну, типу, перебор. Тому що хлопець не має права тобі сказати, що ти щось не, ну, не, не маєш робити. Але ладно. Коли я прийшла, типу, ти вдіваєшся як хочеш. Я не маю хлопців, мені файно, типу, мені ніхто не командує. Та я б не дозволила собі командувати, в принципі. Я мала підбори такі досить великі. І мала плаття. Я б не сказала, що воно було прям коротке, трошки вище за коліно. За коліно. Не таке ось прям коротке. Мене там той хлопець, що я обідала, не сказав, що до нього привіт, щоб ви зрозуміли. Хлопець обіжається на привіт, але не суть. Він мене обматюкав всіма словами, що знав. Тому що я така ши-ши-ши, що я дуже коротко вдіваюсь, спідниця дуже коротка, поводжу себе як дівчинка і так далі. Ну, ви зрозуміли. Ладно. Я це вже більш-менш перетерпіла. І от розумієте, що я звернула увагу, коли я з ними спілкувалася, це не було все так супер, ідеально, знаєте. Але коли я перестала спілкуватися, в мене знайшлися більше друзів.
Я, в принципі, вийшла, ну, почала трішки займатися саморозвитком, у мене все пішло догори. І я дуже звернула увагу, що я змінилася іменно тоді, коли я посварилася з цими подругами. Відповідно, на перших шість етапах мені було боляче за те, що вони не дзвонять, і самі хотілося подзвонити до них, просто поговорити, але тепер, в принципі, все нормально, ми можемо зустрітися на вулиці, п'ять-шість слів туди-сюди і все. Тобто тут нема прям якоїсь там дружби. І, в принципі, я вже не вірю в дружбу, тому що ми дружили ще з класу. І просто вийшло так, що вони проміняли мене на хлопців. Вибачте, але мені здається, що це не дружба. Це є щось поза неї. Тому от така от історія була. Якщо вам інтересно ще якісь історії послухати, то дайте мені знати, я вам обов'язково розкажу. Тому, в принципі, зараз мені супер. І е, мені здається, що я без них навіть краще, як я вам говорила. Отак винесем такий висновок з цього відео. В принципі, люди йдуть і, як було багато в пунктах моїх відео, за урок дві тисячі двадцять другого року, щось таке, люди не такі, як ви про них думаєте. Зовсім не такі і зовсім не так, як ви про них думаєте. Тому, як є, вас може зневіритись ваша близька людина, тому не слід всім довіряти. І це було все. Всім па-па!